За інформацією про свою роботу в 2013 році ознайомили під час апаратної наради перший заступник міського голови Володимир Вигівський та заступники міського голови Олександр Єсенецький і Леонід Якубовський. Першим був заслуханий звіт Володимира Вигівського, до повноважень якого належить організація та координація будівельних та ремонтно-будівельних робіт, контроль за приватизацією житла. Крім того, Володимир Васильович забезпечує реалізацію житлової політики в місті, координує реалізацію заходів з енергозбереження, контролює діяльність відділу архітектури, містобудування та земельних ресурсів. Говорячи про будівництво, доповідач наголосив.
Протягом 2013 року будівельники міста виконали робіт на суму 41,08 мільйона гривень, що становить 7,1% обласного обсягу. До речі, це другий показник по області. Перше місто Житомир 63,9% в обласному всьому виконанні будівельних робіт. На третьому місці Житомирський район 2,9%. За минулий рік було введено в експлуатацію 23 приватні будинки житловою площею 2733 квадратних метри та один багатоповерховий житловий будинок по вулиці Кірова, 70А площею 2637,7 квадратних метрів. Мене хвилює велика різниця між виділеними земельними ділянками під індивідуальну житлову забудову та їх освоєння. За минулий рік відділом архітектури, містобудування та земельних ресурсів видано 352 висновки на відведення земельних ділянок, а будівельні паспорти та містобудівні обмеження отримали відповідно 65 та 45 осіб.
Варто відмітити, що переважна більшість будівельних робіт проводиться приватними фірмами та малими підприємствами. Крім того, Володимир Вигівський зауважив, що в місті немає кваліфікованих будівельників, тому варто замислитись над підготовкою кадрів для міських будівельних підприємств. Проте продовжується розбудовуватися мережа об'єктів підприємницької діяльності.
У минулому році за рахунок коштів міського та державного бюджетів виконані значні обсяги робіт по ремонту об'єктів відділу освіти, культури та медицини. Через затримку з фінансування казначейством не вдалося використати всі кошти, які були передбачені в державному бюджеті по виборчому округу депутата Верховної Ради Пєхова Володимира Анатолійовича, але освоєний з їх 1 мільйон 980 тисяч гривень дав можливість провести значні роботи по ремонту міського будинку культури, приміщень початкової школи гімназії, дошкільних навчальних закладів 4, 6, 19.
За словами Володимира Вигівського, вперше за останні роки з обласного бюджету було спрямовано та освоєно 600 тисяч гривень на ремонт загальноосвітньої школи номер 8 та центральної міської лікарні. Не можна не згадати й про роботи, що ведуться за спонсорські кошти по виготовленню і встановленню пам'ятників, зокрема Тарасу Григоровичу Шевченку біля міського будинку культури, меморіалу слави біля військово-історичного комплексу «Скеля» та багато-багато інших об'єктів. Щодо планів на поточний рік, то вони наступні.
Щодо проблемних питань, які необхідно вирішити в поточному році, то це розробка містобудівної документації, без якої з 1 січня 2015 року ми не зможемо виділяти та приватизовувати земельні ділянки в місті. Необхідно вибудувати систему взаємодії архітектури і земельників через ведення містобудівного кадастру, створення системи заохочення індивідуального житлового будівництва. Також є актуальними в поточному році питання завершення будівництва хірургічного корпусу міської лікарні, добудови до загальноосвітньої школи номер 13, завершення розробки проєкту нового дошкільного закладу по вулиці Оснатчука.
На жаль, у минулому році не вдалося вирішити питання щодо робот по новому в'їзному знаку в місто Коростень зі сторони Пашин. Тому це питання буде нагальним і в 2014 році. В свою чергу міський голова наголосив, що вирішити житлові питання більш як тисячі коростенців може лише індивідуальне будівництво, тому даному питанню варто приділити більше уваги.
Свідомості ніяк не може укластися, що вже держава нічого не дає, крім там окремих груп соціальних, пільгових, яких дуже мало. І зовсім нема розуміння того, що треба будувати. І коли починаєш розказувати, ну, зрозуміло, сьогодні непросто, бідно люди живуть, проблеми є. Але землі під житло багато взяли, а будувати не будують. Що приватне житло – то перспектива для всіх, для сім'ї, сьогоднішньої, завтрашньої там, і майбутньої, і все.
Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради у сфері збалансованого економічного і соціального розвитку міста Коростеня Олександр Єсенецький звернув увагу присутніх на наступне.
Темпи зростання обсягів виробництва підприємств міста, починаючи з другого півріччя, поступово знижувались і за підсумками року склали лише 101,7%. Позитивна динаміка була забезпечена лише за рахунок підприємств деревообробної та добувної галузі. Існуючі резерви зростання виробництва майже вичерпані. Єдиним джерелом промислового зростання в наступні роки можуть бути інвестиції в нове виробництво. Тому у співпраці з Державним агентством з інвестицій та його структурним підрозділом в місті Житомирі було проведено декілька нарад та круглих столів, за підсумками яких були визначені два основних напрямки діяльності із залучення інвестицій. По-перше, з моєї ініціативи міська рада прийняла рішення щодо створення індустріального парку «Коростень». Розроблена концепція його розвитку. Одночасно проводиться пошук керуючої компанії парку. Зацікавленість виявила закордонна компанія АМ Трейдинг. В цьому році є реальна можливість включення парку до реєстру індустріальних парків України та стати національним пілотним проєктом.
За словами Олександра Єсенецького, це значно підвищить конкурентоспроможність нашого міста. Та є ще одна складова, яка має покращити ситуацію.
В результаті розповсюдження інформації про наявність вільних виробничих ресурсів підприємств міста є принципова згода розташування на ПАТ «Хіммаш» виробництва паливних пелетів, біодизелю та сонячних електричних батарей. Сума інвестицій може скласти більше 6 мільйонів євро. За результатами проведених зустрічей з закордонною компанією Sun City Roma та АМ Trading є попередня домовленість про розташування сонячної електростанції потужністю 10 МВт на території колишнього аеродрому та <clears throat> встановлення обладнання по виробництву біогазу на очисних спорудах водоканалу.
Олександр Анатолійович наголосив, що проводиться щомісячний аналіз роботи промислових підприємств залізничного транспорту. Пріоритетом було і залишається належне обслуговування пасажирів автомобільним транспортом. Велику увагу приділяється розвитку малого та середнього бізнесу. Та не дивлячись на все це, є проблеми, які не залежать від нас.
Другий рік поспіль існують проблеми проведення платежів через органи казначейства. Склалась парадоксальна ситуація, коли при наявності коштів міський бюджет не може розрахувати за отримані послуги та виконані роботи. Це негативно впливає на розвиток міста в питаннях благоустрою, утримання доріг, об'єктів соціально-побутового призначення, житлового сектору та в цілому житлово-комунального господарства.
Наступним про свою роботу доповідав заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради у сфері житлово-комунального господарства, екологічної політики та благоустрою міста Леонід Якубовський.
Максимальну увагу в поточному році, що минув, приділяв стабільній роботі житлово-комунального господарства, залучаючи кошти в житлово-комунальну галузь, роботі з енергозбереження, ремонти доріг. На жаль, вдалося реалізувати не все, хоча за мого сприяння було розроблено і надано в різні інстанції 14 проєктів. Оскільки в фінансовому плані рік був не дуже вдалий, то по роботі з комунальними підприємствами за головну мету ставив собі зберегти наявні людські і технічні ресурси та напрацьовував пропозиції щодо подальшого реформування системи обслуговування будинків, яке, я думаю, буде здійснене в 2014 році. У 2013 році, як ніколи, багато проводилось роботи по поточному капітальному ремонту доріг та прибудинкової території. Вдалося здійснити великий прорив в частині реконструкції мережі вуличного освітлення. 45 вулиць вже реконструйовані, а з березня місяця, маємо надію, розпочнеться взагалі дійсно грандіозний проект по встановленню світлодіодного освітлення практично по всьому місту.
Серед планів на поточний рік Леонід Якубовський визначив роботи з енергозбереження, ремонт доріг, продовження реалізації програми роздільного збору сміття. Заслухавши звіти, міський голова наголосив, що кожен посадовець має знайти себе в роботі на благо рідного міста.
В рамках нових законів, змін різного плану, постанов Кабінету міністрів, там не дуже добре, що сказати, абсолютно отвратительне фінансування всіх проблем, воно це сказалося на всьому.
Але це ще раз показало, що навіть в таких умовах, ну, скажімо, мені б сказали 5 років тому назад, що може бути таке, що в бюджет виділяються кошти, вони не проплачуються, я б не повірив би. Я б сказав, що це в іншій державі, там Зімбабве може таке бути, там, чи я не знаю. Десь, що на Україні таке може бути, але ми зустрілися з цим і побачили, і вижили при всьому цьому, хоча позалізали в борги, хоча загубили авторитет перед всіма, з ким не розрахувалися все. Нема вини, скажімо, міста. Але таке сталося, тому якщо брати всі за, всі проти, можливості у нас абсолютно нормально є. Ми зараз розпишемо, що там кому доведено, і треба спокійно, нормально його робити.
Наостанок Володимир Москаленко окреслив план на поточний місяць та побажав всім плідної роботи.